Господи і Владико життя мого, дух лінивства, безнадійності, владолюбства, марнослів'я не дай мені, дух же доброчесности, смиренномудрости, терпіння і любови даруй мені, рабу Твоєму. Так, Господи Царю, даруй мені бачити провини мої і не осуджувати брата мого, бо Ти благословенний єси на віки віків. Амінь. Всеблаженний святителю отче наш Луко, великий угоднику Христовий, молимо тебе ревно, почуй нас, грішних, і принеси молитву нашу до милостивого і людинолюбного Бога. Всім нам подай, що просимо, перемогу над російськими окупантами.
Монастир Єфрема Сиріна, але в цьому храмі серед іншого є і ікона святителя Луки Кримського, нашого українця, українського святого, який подвизався в Криму. В цьому монастирі, ви вже чули, щойно розказували і монахи про це, що в 14-му році, коли розпочалася агресія Росії проти України, Лука Кримський заплакав. Ось тут навіть видно сльози, які текли з цієї ікони. Він плакав і розумів, яке горе йде на нашу країну. І сьогодні ми тут з вами підносили молитви і просили святителя заступництва як друга Христового за нашу країну.